В день 27 березня частину України охопила повітряна тривога. Окупанти завдали удару по Харкову. Як повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов, удар припав на Шевченківський район міста. За даними міського голови Ігоря Терехова, пошкоджено багатоквартирні будинки, є загиблі та поранені. Наразі відомо про 16 постраждалих, серед них четверо дітей. Одна людина загинула. Попередньо, за даними Олега Синєгубова, вперше армія Росії вдарила по Харкову керованим боєприпасом великого калібру. Вибухи лунали в Миколаєві, як повідомив мер міста Олександр Сенкевич.
Миколаїв атакували двома ракетами близько 14:30. За попередніми даними, це були балістичні ракети. Вони влучили на територію одного з підприємств.
На даний момент відомо про 8 поранених, є пошкодження у 6 житлових будинках. Також гучно було у Запоріжжі та Херсоні. Потужні вибухи лунали й у Білгороді. За даними телеграм-каналу «База», прилетіло у будівлю обласного управління внутрішніх справ на проспекті Слави. Внаслідок вибуху пошкоджено кабінети бухгалтерії у будівлі УМВС. За попередньою інформацією, є постраждалі, їх кількість уточнюється.
Сполучені Штати не підтримують удари ЗСУ по території РФ. Про це у вівторок, 26 березня, заявив представник Держдепартаменту США Меттью Міллер. Свою заяву він зробив у відповідь на прохання журналіста прокоментувати нещодавні повідомлення у пресі, згідно з якими США попросили Україну припинити удари по російським НПЗ.
Я не буду говорити про конкретні розмови, але наша позиція з самого початку цієї війни завжди полягала в тому, що ми не заохочуємо і не підтримуємо нанесення Україною ударів за межами її власної території.
Нагадаємо, 22 березня видання Financial Times із посиланням на три джерела повідомило, що США закликали Україну припинити атаки на енергетичну інфраструктуру Росії, оскільки це може спровокувати зростання світових цін на нафту і відповідь Росії. Проте радник голови Офісу президента Михайло Подоляк стверджує, що США не вимагали від України припинити атаки на нафтову інфраструктуру Росії. А в СБУ повідомили, що Україна продовжить завдавати ударів по російським НПЗ. Атаки вже показали свою ефективність. За останні місяці ЗСУ завдали удару по 11 російських НПЗ, через що Москва була змушена запровадити піврічну заборону на експорт бензину в інші країни. Тим часом у Конгресі США продовжують затягувати надання допомоги Україні. Спікер Палати представників, республіканець Майк Джонсон заявляв, що обговорення пакету допомоги Україні та іншим союзникам законодавці розпочнуть найближчим часом. А це швидше за все не раніше 8 квітня, коли конгресмени повернуться до роботи після весняної перерви. Проте республіканцям варто замислитися, вважає український політтехнолог Михайло Шейтельман, адже більшість громадян США очікують на початок Третьої світової війни протягом найближчих 10 років. На їхню думку, Україна буде серед союзників Америки. Про це свідчать результати соціологічного опитування, проведеного міжнародною платформою YouGov.
И эти люди не хотят готовиться к войне, И эти люди сомневаются, надо ли оказывать военную помощь Украине в такой ситуации. Мне кажется, этот опрос просто лучшая демонстрация того, что сегодня каждый республиканец, каждый республиканский политик должен быть как Ники Хейли, должен демонстрировать готовность оказывать любую военную помощь Украине, потому что только Украина способна остановить эту самую Третью мировую войну.
При цьому 72% американців очікують, що у війну вступить Росія. Про Китай те саме думають 69% опитаних. Серед потенційних ворогів США у війні американці найчастіше також згадували Іран, КНДР та Ірак. У переліку потенційних союзників США Україну американці згадали однією з перших – 58% опитаних.
У мережі дедалі частіше обговорюють загрозу нового масштабного наступу росіян на Харків та Київ. Військовий оглядач Денис Попович оцінив його ймовірність.
Зараз багато таких розмов про наступ на Харків, наступ на Суми, навіть наступ на Київ не забувають чомусь. От, час від часу такі розмови знову ж таки з'являються. Але реальність може бути трошки іншою.
На його думку, наразі передумов для цього немає.
Для того, щоб знайти таких людей, таку кількість людей для того, щоб планувати наступ на таке місто, як Харків, потрібна додаткова мобілізація. Поки що таке рішення не ухвалено, відповідно, і казати нема про що.
А навіть якщо путінський режим ухвалить рішення про мобілізацію.
То виникає наступне питання. Взагалі можливість наступу на Харків як така, тому що для цього потрібні великі сили, це місто мільйони.
Попович нагадав про втрати росіян під час наступу на Авдіївку, яка значно менша, і про той повільний темп просування, який був у окупантів.
І друге питання – це оснащення цих військ. Тобто 300 тисяч – це не 50, не 80, там потрібні танки, там потрібна артилерія, там потрібні бойові броньовані машини, там потрібно оснащення, навчання цих людей. Це непроста дуже історія.
При цьому Попович не виключає, що заяви російського керівництва, що Україна нібито причетна до підготовки теракту в Крокус Сіті Холі, спрямовані на мобілізацію росіян на війну в Україну. За його словами, це відповідь на питання, звідки можуть взяти людей для 300-тисячної мобілізації. Тим часом німецьке видання «Вельт» вважає, що війна може призупинитися. Експерти наводять кілька версій розвитку подій. Наприклад, бойові дії заморозять. Якщо не буде паузи, згодом ні РФ, ні Україна не матимуть переваг на полі бою. Також одним зі сценаріїв експерти бачать, що ЗСУ не матиме перспектив повернути втрачені землі у 2024-му. Навпаки, варто очікувати нових наступів росіян і втрат території України. Ще окупанти можуть спробувати прорвати першу лінію оборони ЗСУ у 18 місцях, але друга та третя лінії значно слабші, тому є ризик просування ворога вглиб країни. Крім того, на Україну чекає критична фаза до вересня, якщо Захід оперативно не передасть більше зброї. Про те, що цього року або на початку наступного відбудеться заморозка активних бойових дій по лінії фронту, говорить і снайпер ЗСУ з позивним «Дід». Він вважає, що у зв'язку з цим РФ хоче зараз провести велику мобілізацію і спробувати захопити максимум території України.
Мы прекрасно понимаем, что они соберут там 100 тысяч, 300 тысяч, там сколько надо, они соберут.
Это не проблема для них.
У свою чергу Збройні сили України продовжують знищувати ворога. За останню добу було ліквідовано 1030 окупантів. Загалом від початку повномасштабної війни Росії проти України загальні втрати росіян становлять 439 тисяч 190 осіб.
Для масованих ракетних ударів по Україні Росія використовує ракети «Циркон». За словами військового експерта Олега Жданова, це найзагадковіша ракета у Збройних силах Російської Федерації на сьогодні. Це протикорабельна ракета, фактично модернізована П-800 «Онікс». У ході модернізації Росія збільшила вагу бойової частини ракети до 300-400 кілограмів, і вона нібито долає близько 9 тисяч кілометрів на годину. Точна дальність застосування ракети, за словами військового експерта, достеменно невідома. Єдине, що можна точно сказати, вона гіперзвукова. Жданов зазначає, що велика проблема – це підльотний час «Циркона». За гіперзвукової швидкості до Києва ракета долітає за 3-3,5 хвилини з території Криму. Керівник Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталя Гуменюк в ефірі інформаційного телемарафону заявила, що Росія може продовжити точковий терор ракетами підвищеної дальності «Циркон», які вона тримає в окупованому Криму. Гуменюк наголосила, що зазвичай загроза балістичного озброєння з півдня поширюється на південні та південно-східні регіони. Проте застосування окупантами ракет типу «Циркон» змінює це.
Досвід цієї пори показав, що використання таких ракет, як «Циркон», з підвищеною дальністю, свідчить про те, що повітряна тривога при застосуванні балістики з півдня буде проголошуватися аж до Київської області, до північних регіонів.
Як повідомляв УНІАН, 25 березня російські загарбники завдали ракетного удару по Києву. Внаслідок атаки постраждали щонайменше 10 людей. Зафіксовано масштабні руйнування. Аналітики вважають, що удар було завдано новою російською ракетою ЗМ-22 «Циркон». Раніше окупанти вже запускали «Циркон» по столиці. Це відбулося 7 лютого. За словами військового експерта Олексія Гетьмана, окупанти не могли виготовити велику кількість таких ракет. На його думку, йдеться про максимум 10 «Цирконів». Спікер військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук заявив, що продовжуватиметься робота з виявлення та знищення пускових установок російських ракет «Циркон».
Втомлені війною, блогерка-мільйонниця Тетяна Пренткович та її чоловік Андрій Гонковський після скандалу з Мальдівами переїхали жити в Португалію. Про це, як повідомляє УНІАН, блогер та оглядач українського шоу-бізнесу Богдан Безпалов розповів у себе в телеграм-каналі, посилаючись на інсайдера. Сама Тетяна та Андрій поки не коментують цю інформацію. Вони також рідко виходять зараз на зв'язок з підписниками в Інстаграм. Нагадаємо, ще на початку 2024-го блогерська пара оскандалилася через виїзд Андрія Гонковського за кордон під прикриттям волонтера. Все через те, що у цей час, поки по документах він виїхав в Польщу як волонтер по допомогу Україні, насправді він перебував на відпочинку зі своєю дружиною та дітьми на Мальдівах. Тоді блогерка Пренткович у відповіді одній зі своїх підписників заявила, що її чоловік заслужив на відпочинок, адже зробив чимало добрих справ.
Ви так пишете, ніби забули все добре, що ми зробили. Всі їздять, але публічним людям не можна. Ви знаєте, про які масштаби я говорю? Дуже багато людей. На кордоні чоловіки-українці в кожній машині.
Вже згодом сам Андрій розповів, що не планував відпочинок на Мальдівах, а просто за збігом обставин мав кілька днів, щоб побути з рідними, і він, звичайно, скористався цією можливістю.
Спершу я їхав на благодійний захід, проте, коли вже був в Варшаві, організатори змістили дату і у мене з'явилися вільні дні. Тому я вирішив поїхати до родини на відпочинок. Потім повернувся на заплановану подію, і ми зібрали 450 тисяч гривень за останні декілька тижнів, на які закупили техніку на фронт.
Вже через півтора місяця Андрій Гонковський вийшов на зв'язок до шанувальників і зізнався, що вони з родиною переїхали. Тоді блогер натякнув, що вони тепер житимуть за кордоном. За його словами, до такого рішення їх підштовхнули погрози у бік дітей. Де саме оселилася родина, блогери не захотіли розповідати.